Ага, щось хороше. Ось, друзі, дивіться, яка вранішня краса риболова. Оце те, за чим ми сюди їздимо. Ай, просто прелість. Сонечко он тільки піднімається у нас. Друзі, всім привіт! Всіх радий вітати на нашому каналі. Бажаю всім здоров'ячка. Сьогодні вирвався на риболовлю з самого раночку. Туманець іде по водичці, сонечко піднімається. Ой, ну просто такі відчуття бомбезні, як наче я вдома. Але ж, на жаль, ну, то вже другий момент, то вже не важно. Склав я вже ось свій фідерочок, стоїть уже готовий для закидів. Сьогодні знову все як по книжці пише. Флет метод. Розпочнемо з попапів Покемон, а там подивимося, може кукурузка, може піде в хід, може другі бойлики підуть в хід, чи попапчики. Все будемо дивитися по обстоятельствам. В общем, все, що буде цікавеньке, все вам покажу в цьому відео. Все, погнали! Ну, щось мені здається доволі непогане. Ну, зараз подивимося. В берег пре, в берег тасує. Не піднімається ніфіга. Оце да. Ого. Ого, щось там непогано. Ого. Ого. Неплохо, щось неплохо. Ну, зараз подивимося, зараз глянемо, що воно там хоче. Тут уже з краєчку десь гуляє. Вигулюється. Ну, хай трошки погуляє, хай. Ага, щось хороше. Дави прилично. Щас хай замориться трошечки. Десь щось тут брьохає. Ага. Почищений, почищений красавчик. Почищений, ага. От то тобі, диви. От дурне. Та йди ж сюди, я тебе все одно відпустю. Іди, іди сюди.
Куди тебе хер несе? Ага, почищений точно. Не сказати, щоб і дуже великий, але резвий, конкретно резвий. Зараз у підсачечку будемо брати. Іди сюди, дружочок, іди. Іди сюди. Пана. На месте. Пана. Есть такое дело, есть. Гарненький. Гарненький, золотенький. Хорошенький коробчучок, почищений. І опять гляньте, зі зрізаним хвостом. Ви бачите, це вже третій раз. Третій раз такий мені попадається. Не знаю, чи це той самий, чи то. Ось дивіться, наш покемончик. За нижню губку, все як положено. Щас. Обана. Отак ось єсть. Ну, гарненький, хорошенький. Хорошенький красень такий. Ну, отак от. Золотий. Золотий, і опять же, ще ж кажу, опять, з обрізаним хвостом. Це вже третій раз. Одного я витягував, одного Ілюшка витягував. Ну, не будемо його мучити. Зразу відпустимо, я й так думаю, нім. Десь 43-45 сантиметриків. Півторушечка, законна півторушечка. От такі справи, ребятки. Поїхали далі. Так, друзі, відпускаю нашого красенька, хай пливе. Хай пливе. І приходить до нас у наступний раз, як я завжди кажу. Де ти там? Опа, пішов, красунчик, пішов. Ну, так ось, покемончик работає, все работає. Будемо ждать наступну клюваку. Коробчук порадував, я так думав, що будуть коробчучки ловитися сьогодні, а воно, бачите, лящики пішли, щось зарядили. Ну, тоже приємно. Завжди приємно, коли рибка клює. Як просто сидиш, не цікаво. От тут він. А он щуря маленька схватила. Ну, щас лящика вже витягну. О, ну цей побільшенький такий, поприятніший вже. Опа.
Сейчас покажу, сейчас. О, цей вже такий поприємніший, конечно, да. Цей гарненький вже такий. Так, сейчас. Сейчас відчепимося. Та вилазьте. Опа. Все є. Ну, хорошенький, цей вже такий дебеленький, гарненький лящампір, такий кілушечка точно. Законний. Ну, такі ось справи. Отак клює теж золотий, красивий такий. Взяв рулеточку, зараз заміряю хоч одного сьогодні. Чисто ради інтереса. Від голови до кінця хвостику 42 сантиметрика. Ну, це ж кажу, це такий десь кіло 100, кіло 200 законний. Ну, отак ось. Відпускаємо. Так, як завжди, приходь до нас в наступний раз. Все, пішов красеньочок, пішов. Підписуйтесь на канал, не забувайте. Це продвигає наш риболовний контент. Ну а ми перезакидуємось далі. Так, друзі, є ще одна клювачечка, ну це вже лящик невеличкий. Зараз покажу. Ну, теж приємно. Все завжди приємно, коли клює. Зараз у підсачечку. Опа. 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 Есть такое дело ще раз. Опа. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Щас, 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 щас відпущу. Щас, дружочек, щас. Покемон. Все на місці. Опа, все. Все, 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 відпускаю. Ну, цей невеличкий, бачите. Цей красунчик такий невеличкий трошки. Невеличкий, ну теж вполне їстівний і забирательний. Все, відпускаємо. Опа.
Приходь до нас у наступний раз. Опа, все, пішов, красавчик. Пішов. І ще один. Ну, наверное, лящамбер тоже, я так чувствую. По сопротивлению, що це він. Ну, сейчас подивимося, подивимося. Да, вийшов он уже наверх. Іде не спеша, потихенечку. Ну, тоже приятно, приятно. Опа. Так, щас, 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 щас. Де ти тут, дружочек? Ага. Опа. Опа, есть. Есть, есть, есть. О! О, чорний, як шахтер. О, бачите? Вони ще в пупирку ось до сих пор. Дивіться, які динозаври. Бачите? Я думав, вони вже однерестилися, а вони, оказується, ще не рестяться. Ну, відпустим, відпустим. Обязательно, хай метає ікричку. Отак от раз. О. От такий ж чорний шахтер, я ж кажу. Ну, весь в пупирочку, весь, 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 весь. Все, хай йде далі на нерест. Відпускаємо рибку. Чи, вообще непонятно. Тільки закинув. Тільки-тільки грузик, мабуть, ще до дна не вспів опуститися. Це такого ще не було у мене. Ага. <laughs> Капець. <laughs> Оце тобі, блін. Пішла роздача ляща, пішла. Все. Ну це вообще капець. Дрібнота. <laughs> Да, наверно, став на точку лящик, я так розумію. Відпустимо. <coughs> Все, ось наш покемон. Працюємо далі. Так, ну що, друзі, ось я відрибалив. На сьогодні буду закінчувати свою риболовну сесію. Рибки наловився. Удовольствие получив вище криші, лящик став на точечку, ну, я думаю, ви бачили, клював як з кулемета. Так що, якщо буде бажання, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, буду вам за це дуже вдячний. Ну і до наступної рибалки, до наступної вихідних. Все, всім па-па!